двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, у середу п'ятої седмиці Великого посту, митрополит Черкаський Канівський Феодосій звершив літургію передосвячених дарів у Свято-Миколаївському храмі міста Кам'янка. Архієрею співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Кам'янського і Смілянського округів протоієрей Георгій Пограничний і духовенство Кам'янського та Смілянського благочинь. Цього дня відбулося великопісне говіння священнослужителів Смілянського та Кам'янського благочинь, сповідь у яких приймав духівник Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк. За богослужінням було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Чад Твоих оскорбляти и с клеветою изгоняти. Но премилосердный Господи, призри с высоты святыя Твоея на слезные мольбы скорбных людей Твоих.
Наприкінці літургії митрополит Феодосій звернувся до вірян із проповіддю, в якій розповів про вагомий внесок відомих діячів мистецтва, які працювали в Кам'янці та Смілі у зміцнення духовності нашого народу.
Кам'янка, Сміла – це історична земля. Це земля історично насичена духовними подвигами багатьох наших пращурів, співвітчизників і козаків, які стояли за святу канонічну православну церкву, і великих митців. Ми знаємо, що Кам'янка – це місце, де творили, приїжджаючи неодноразово сюди, і Олександр Сергійович Пушкін, і в Євгенії Онегіні в десятій главі є згадування про Кам'янку. І тут він багато чого написав. І Петро Чайковський, надихаючись місцевими ландшафтами, типажами жителів Кам'янки, місцевими традиціями, писав тут багато своїх опер, і в тому числі «Лебедине озеро», Євгеній Онегін, і другий дитячий альбом, і «Черевички», і багато що іншого. Ми знаємо, що Кароль Шиманський, засновник, фундатор мистецтва композиційного польського, теж народився на Кам'янщині. Багато людей, митців, духоносних людей, людей, які для церкви віддавали все, як і граф Бобринський Олексій Олексійович, який із Сміли зробив те, що вона зараз є. Жили, творили, молилися і захищали православ'я на цій землі. Великі письменники кияни Михайло Булгаков, Костянтин Паустовський теж мають відношення до цієї землі. Паустовський тут бував неодноразово і в Смілі, і в Городищі, де жив наприкінці життя і помер його батько. Згадував традиції місцеві, городищенські, смілянські, черкаські, і багато писав про це. Всі ці люди, наші пращури, духовні і душевні, багато зробили для цієї землі.
І, мабуть, саме тому, що земля ця Кам'янська, Смілянська, насичена пам'яттю про них і їх молитвами, саме цьому тут і православ'я тверде. Саме тому тут, і коли і дехто відпадає зі страху від православної канонічної апостольської церкви, то інші тримають їх прапор, знам'я духовного життя, піднімають і йдуть далі.
На захист канонічної православної церкви та стійкість у вірі митрополит Феодосій вручив клірикам Смілянського округу протоієреям Андрію Парахіну, Миколаю Ковіті та Олександру Корчику відзнаки за вірність церкві та мужність.